У Музеї історії України у Києві відкрилася виставка солдатських доль. 19 розповідей про реальні події. Жетон смертника загиблого ворога, прострілені снайпером 5 російських рублів, чи не найбільший прапор АТО і речі наймолодших загиблих солдатів російсько-української війни. Про історії, які боляче розповідати, Наталя Нагорна.
Це шлях до війни через осколки снарядів та мін. Виставка, яку не можна оминути. У історії боїв відвідувач потрапляє, як у чорну павутину.
Сидить і плаче мати у вікна, не зна, коли вернеться син. І він приїхав не коли.
Цей вірш дописала у свого листа донька загиблого бійця з позивним «Смішний», десантника 95-ї бригади, коли дізналася, що тато загинув. Від початку просто писала батькові, як сильно чекає на нього з війни.
Вона не встигла відправити його.
Під склом військова куртка Ігоря Гольченка, добровольця полку «Азов». Йому було 18.
Коли почалися всі події на Сході, почалася війна, він дуже хотів піти добровольцем на фронт, але його мама, вона всіляко намагалася йому це не дозволити зробити, вона забрала в нього паспорт. Але він дочекався свого 18-річчя і поїхав добровольцем до полку «Азов».
Я считал, что я должен быть здесь, на востоке своей страны, и защищать свою страну от врагов.
Це інтерв'ю з Ігорем з позивним «Ернест» журналісти ТСН записали за 2 дні до його загибелі. Усміхнений хлопець щойно після бою в тій самій куртці.
Саме ця футболка, яка представлена в нашій експозиції, він тоді перебував в ній, перебуваючи в аеропорту.
Футболка 18-річного Сергія Табали, бійця правого сектору з позивним «Сєвєр», порвалася під час поранення в його першу ротацію в аеропорт.
Ми розуміли, що, по суті, відступати нам нікуди, ми там оточені з трьох сторін. Що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз?
Під час другої ротації він загинув на позиції «Небо», одній з найгарячіших у Донецькому аеропорту. Офіційно він навіть не визнаний як учасник цієї війни. Родина добровольця не отримала жодних компенсацій.
Железо – это осколки, которые из меня достали потом уже в больнице. Это на память. Ну, у меня еще, правда, и с собой есть еще там штук 30.
Окрім осколків, що дістали з його тіла, боєць правого сектору Сашко Кікін віддав до музею ще й чохла від фотоапарата. Під час мінометного обстрілу та поранення горіли разом. Сашко Корнієнко з 11-го батальйону теж свій експонат передав особисто. Здобутий у бою магазин із повідомленням «Кулі всередині – то для укрів». Сашко вирішив, раз трофей дістався йому, то хай так і буде.
Я з гумором ставлюся до таких надписів. Ну, і раз для нас, значить, воно повинно бути у нас <laughs> моє.
Наталя Нагорна, Андрій Тримбач, ТСН 1+1.